Заповнив анкету, розповів про свої досягнення і цілі, залучив друзів, аби підтримували в інтернет-голосуванні, і отримав якнайбільше голосів. Такою є формула успіху в рейтингу найуспішніших студентів Рівненщини. Інтернет-голосування позаду, і переможці приймають вітання.
Всі задатки для цього є. Є намагання, є результати, нам лишається тільки підтримати.
Світлана Левицька пишається. Другий рік поспіль переможець рейтингу представляє саме водний університет. Минулорічний лідер Віктор Чухай радіє успіхам переможниці нинішнього року.
Хай студенти навчаються, розвиваються, і успіх буде за ними.
Це, в принципі, результат довгої плідної роботи. Всі досягнення, вони є поступовими, вони доповнюють один одного. Ну і, звісно ж, завдяки такому прекрасному конкурсу є можливість розказати про себе, заявити свої досягнення. І, звісно, друзі.
І Віктор, і Аня є активістами молодіжної організації Smart People. Її лідер Тарас Комаренко також минулорічний лауреат рейтингу. Шляхи активної молоді Рівного перетинаються у багатьох навчальних та розважальних проєктах.
Ми намагаємось об'єднувати в одній спільноті молодих професіоналів в різних сферах, зокрема це реклама, маркетинг, інформаційні технології, фінанси, для того, щоб спільно реалізовувати проекти, отримувати досвід.
Найбільше лауреатів серед студентів Острозької академії. Релігієзнавець Наталія Кулініч отримала диплом другого ступеня. Окрилена перемогою, ділиться найближчими планами.
Дуже хотілося після закінчення магістеріуму вступити успішно на аспірантуру для того, щоб мати можливість потім викладати у вищих навчальних закладах, тому що ця робота мені дуже подобається. Ще одним моїм захопленням, звичайно, є журналістська діяльність, і я досить активна в цій сфері.
Досягати цілей легше, коли є надійна підтримка друзів. І цьогорічні, і минулорічні переможці рейтингу найуспішніших студентів знають це чудово.
Я хочу в першу чергу подякувати своїм всім друзям, знайомим, тим небайдужим людям, які проголосували за мене і тим самим підтримали мене. Коледж Радивилів, я вам дуже дякую за підтримку.
Сьогодні я вболівала за свою одногрупницю і за свою найкращу подругу Наталку. Дуже радію її успіхам.
Я знаю цих студентів не лише як кращих, але як найкращих. Тому цей конкурс, на мій погляд, дуже чітко визначив кращих з кращих, які ввійшли в цю двадцятку.
Студентка-журналістка Іванна Пристайович бере участь у рейтингу другий рік поспіль. Каже, що прагне насамперед формувати широке коло контактів і навіть виводить власну формулу успіху.
Краще бути хорошистом з широким колом знайомств, ніж відмінником без контактів.
Нові контакти, нові ідеї, заряд позитиву і впевненості. Таким запам'ятається нагородження найуспішніших студентів його учасникам. Попереду студентське свято і студентські будні, кожен день яких буде наповнений новими можливостями для розумних, активних і впевнених.
Приємно, що проводяться такі конкурси, відзначають найкращих. І видавничий дім МОГО, телеканал «Рівне 1» завжди підтримують молодь у таких справах.
Віталій Голубєв, Юрій Кобів. Новини Рівного.